Сідаємо зручно і зараз, зараз будемо рухатись. Сідаємо зручно, ноги паралельно, стопи паралельно. Так. Відновитися, поспати та стан більше про присутність. Хорошо. Добре. Добре. Давай трошки качнемося вперед-назад декілька разів і в пошуку такого вертикального центру. Вертикального центру. Просто інтуїтивно зупинися між передом і задом по центру. Вертикально. Добре. І тепер качнися трошки вліво, трошки вправо. І теж зупинися приблизно по центру. Просто інтуїтивно. Добре. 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 Так, очі. Хорошо. Розтираємо руки. Розтираємо руки. Так, щоб аж гаряче було. У меня тут перкуссионный инструмент на руках. Хорошо. Руки в долоні гарячі. Можна простирати верхню частину долонь. Добре. І тепер е, прикриваєш очі та накриваєш очі гарячими долонями. Накриваєш так, щоб було темно, щоб світ не проходив. І шия не затиснута, голова не запрокинута ні назад, ні вперед. Корпус вертикальний, ноги паралельно, стопи паралельно, ноги на ширині тазу. Очі можеш привідкрити, під, ну, в смислі, долоні на очах, там темрява. І ти можеш привідкрити очі, повіки, і просто наче дивитися вперед вдаль. І якщо ти бачиш якісь візуальні ефекти, там веселки, або щось мерехтить, або світлові плями, то просто дозволь собі дочекатись, поки всі ці візуальні ефекти пройдуть до спостереження більшої темряви.
Допоки до моменту, коли очі будуть розслаблені більше, і одночасно з цим розслабленими більше будуть увага, дихання. Як зараз змінилося твоє дихання порівняно з тим, як це було до цього? Просто дозволь собі це відмітити. Можеш прикрити повіки, коли ти відчуєш, що вже достатньо, що очі вже достатньо розслабилися і достатньо розслабилися обличчя та голова. Можеш прикрити повіки та прибрати долоні. Очі можеш залишити прикритими, або можеш м'яко їх привідкрити та порівняти, наскільки зараз, а, чи є зараз таке відчуття, що ти бачиш більш об'ємно. Просто дозволь собі це відчути. Може, відчуття, що фарби більше, більш яскраво бачиш. А, і одночасно з цим можеш перевірити, а, а як зараз почувають себе твої очі, і одночасно з цим, як... Що взагалі змінилося у сприйнятті? Просто дозволь собі це відчути. Добре, і тепер ми продовжуємо. Ми продовжуємо. А, значить, я буду руки просто так показувати, ти можеш їх тримати на рівні, як завгодно, там на этих, на рівні зігнутих ліктів, як завгодно. Значить, видох, одна рука стискається в кулаці, вдох, розтискається. Потім видох, інша рука стискається в кулак, видох, розтискається. І так продовжуєш в твоєму ритмі. І тут, продовжуючи спостерігати, як рука на вдосі розтискається, а на видосі стискається, можеш дозволити собі перевірити, а чи, а що зміниться, якщо довжину вдоху, видоху і пауз зробити симетричною.
Так, почухалась голова. Так, що ж там можна зробити? А якщо там десь почухалось в оці, до речі, хорошо, і у мене тепер щось почухалось в правому оці. Я понял, значить, уже можна туди теж двигатися. Значить, смотри, а, ритм, коли ти вже зловиш, що вдох, рука розкривається, видох, кулак стискається. І так от поперемінно чередуєш. А потім на, на черговому вдо... на черговому вдосі погляд направляєш по центру, видох, очі рухаються в бік протилежний від кулака, який стискається. Тобто, якщо лівий кулак стискається, то очі рухаються вправо. Потім кулак розтискається, очі рухаються до центру. Правий кулак стискається, очі рухаються вліво. Кулак розтискається, очі рухаються до центру. І так продовжуєш, тобто стискається кулак, а очі рухаються в протилежний бік від стискаючогося кулака. Вдох до центру, кулак розтискається, видох, інша долоня стискається і руки направляються в інший бік. І поки ти виконуєш цю вправу, дозволь собі відмітити, наскільки по горизонтальній осі, по горизонтальній лінії рухається погляд. Якщо ти помічаєш продьоргування або що очі рухаються якось зигзагом, спіраллю, як або просто проскокують, то, по-перше, дозволь собі це відмітити, а по-друге, дозволь собі спробувати знайти плавність у русі очей. І одночасно з цим спробуй, дозволь собі спробувати плавно, поступово зменшувати амплітуду руху очей і амплітуду стискання кулака.
І одночасно з цим дозволь собі відмітити, наскільки рівномірно розподілена вага між стопами, наскільки рівномірно розподілена вага в тазу, наскільки та, е, корпус вертикальний, наскільки на одній висоті праве та ліве плече. І наскільки зараз шия розслаблена. І за декілька наступних циклів дихання спробуй, дозволь собі спробувати повністю зупинити стискання, розтискання кулака та рух очей. І плавно зупинитися ближче до центру. І в якийсь момент, коли ти зупинишся вже ближче до центру, то тоді можеш дозволити собі прикрити очі та поспостерігати. А як зараз ти себе відчуваєш? І якщо є відчуття позіхання або просльозування, то це просто свідчить про розслаблення діафрагми, розслаблення дихальних шляхів, розслаблення черепу, шиї. Добре. І дозволь собі звернути знову увагу на своє обличчя та дозволь собі розслабитися ще більше. І якийсь момент, коли ти відчуєш, що вже достатньо, що ти вже достатньо перезавантажився, оздоровився, відновився, збалансувався, ти можеш зробити декілька більш активних вдохів та видохів І потім на більш активному вдосі відкрити очі, м'яко потягнутися та повністю повернутися до тут і зараз. І тут я поняв, що Антон треба нап-, що, що, що ми не- що, що треба іще, напевно, більш інтенсивно спочатку робити, щоб все ж таки воно, щоб оцей маятник, ша-, щоб маятник шатнути кудись далі, щоб він тоді ближче. Ну, добре, дякую тобі. Мені прям, насправді мені дуже цінно це спостерігати, як ви це проживаєте, кожен по-різному, і воно тоді, коротше, приходить як... Що, як іще це можна провести? Добре. А, так, поспостерігайте просто, як ви зараз, і, одно-, і щас зробимо, немножко розгонимо нашу нервну систему. Значить, одна рука показує телефон, інша рука показує мир. Міняємо руки. Одна рука показує телефон, інша рука показує два, перший та вказівний палець мир. І так просто заміняй одне на інше. Чередуй. Тихо. Хорошо. Так, іще десь тридцять секунд. Щось я заплутався. Хорошо. Хорошо. Добре. А, поділіться, будь ласка, як ви? Бо на цьому все. Дякую.